Привіт, я Каріна з Полтави, мені дев'ятнадцять років. Приїхала до вас в гості, щоб подивитися, як у вас тут гарно. Тут дуже мені сподобалось, дуже гарно, задумка дуже-дуже класна. Думаю, що ви будете все ж таки ще дужче розширятися, <laughs> хоча дуже велика територія, дуже все захопливо, дивишся, все унікальне, все красиве. Майстер-клас мені дуже сподобався, так як я вже була ходила на подібні майстер-класи, то це було трішки легше, ніж перший раз. Дуже сподобалося. Дуже класно, коли відчуваєш глину і хочеться більше займатися по життю цим. Я вам хочу побажання сказати, щоб ви не зупинялися, щоб ви далі розвивалися в цій сфері, у вас дуже гарно виходить. Я запрошую всіх відвідати цей музей, тому що він дуже гарний, ви ніколи про це не пожалкуєте, ви дуже багато чого тут дізнаєтесь, побачите дуже таких унікальних виробів і багато інформації дізнаєтесь про нашу Україну.